Інноваційні горизонти освіти Рівненщини. Під такою назвою було проведено на Рівненщині педагогічну естафету з метою вивчення і впровадження у практичну діяльність інноваційних форм роботи, спрямованих на розвиток загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти. Упродовж двох місяців освітяни краю мали можливість побувати в навчальних закладах суміжних районів і ознайомитись із передовими формами та методами діяльності, новими педагогічними та управлінськими технологіями, в оновленні змісту освіти, формуванні творчого потенціалу педагогічних кадрів. У ході педагогічної естафети своє досягнення демонстрували освітяни Березнівщини. Зокрема, делегація Млинівського району ознайомилась із роботою педагогічного колективу дошкільного навчального закладу «Ясла-садок номер два «Теремок», у якому функціонує тринадцять груп, дві логопедичні, дві ясельні та дев'ять дошкільних. Всього у садочку виховують, розвивають та навчають понад триста діток.
Мета нашого закладу – створення сприятливого розвивального середовища та впровадження інноваційних технологій для особистісного становлення і творчого самовираження кожної дитини. Для цього в нашому закладі створені всі умови. Особливе значення ми приділяємо розвитку здоров'я дітей, здорового способу життя.
Сьогодні ми з вами потрапили у незвичайну країну, яка називається Кругляндія. Як ви думаєте, чому вона так називається? Які тут речі? Круглі. Що це? М'ячик. Якого кольору м'ячик? Коричневий. А який м'ячик?
Круг.
Та круглий у формі кулі. Молодці. А з чого м'ячика виготовили? З чого він?
Іскали.
Із тканин. Молодці.
А давайте, діти, щоб наша баба Яга була трішки добріша, ми їй подаруємо квіти доброти. Завжди приємно, коли нам дарують квіти, правда ж завжди приємно? Давайте ми з вами подаримо бабусі квіточку і скажемо якісь приємні, гарні слова. Може, тоді вона стане трішки добрішою. Ну, хто хоче? Давай, Ром.
Плаття.
Ну, гарненько, скажи гарні, приємні слова бабусі. І що ти хочеш їй побажати?
Щоб ви були добрі.
Щоб бабуся була добра, молодець.
Заклад працює впродовж трьох років за новою базовою програмою розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Реалізацію програми здійснює у творчій співпраці педагоги, батьки і діти. Інноваційна діяльність педагогічного колективу залежить ще від того фактору, що у колективі у нас атмосфера особисто орієнтованого спрямування, все спрямовано на розвиток особистості дитини. І залежить ще також від демократичного стилю і відносин в колективі.
Усі зусилля в освітньо-виховному процесі педагоги закладу спрямовують на розвиток дитини, втілюючи сучасні інноваційні технології. Це і виховання любов'ю за педагогічною спадщиною Василя Сухомлинського, виховання основ логічного мислення у дітей дошкільного віку, громадянське та патріотичне виховання дошкільників, використання казкотерапії у розвитку мовлення, розвиток музичних та творчих здібностей за методикою Карла Орфа. З неабиякою цікавістю займаються дітки у театрі фізичного виховання, де заняття проходять з елементами гри.
Наш дошкільний заклад в своїй роботі використовує оздоровлення дитячого організму. Я працюю за різними методиками фізичного виховання, але найбільшу увагу я приділяю методиці Єфименка, тому що він рекомендує заняття з фізкультури проводити у грі. В грі ми розвиваємося, в грі ми навчаємося, в грі ми оздоровлюємося, в грі ми виховуємося.
Приділяють у закладі і значну увагу оздоровленню діток нетрадиційними методами, а це пальчиковий масаж, фіточаї, інгаляції.
Зараз, дітки, ми повторимо масажик, так, згадаємо. Беріть вказівні пальчики, ставимо біля крила носика і круговими рухами. Це для опірності організму, щоб дітки були здоровенькі. В даний час весна, насморки. І ці масажик дуже е, добре використовувати і в ранньому віці, і в дорослому. А зараз як слоники вушки прихлопнули, прихлопнули, відпустили, прихлопнули, відпустили, прихлопнули, відпустили. Молодці. А зараз дуже сильно потерли пальчики. Дуже сильно, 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 сильно потерли, потерли. Молодці.
Полюбляють дошкільнята і заняття з піскотерапії, адже тут можна розвинути свою фантазію і втілити її в різноманітних образах, сюжетах, використовуючи такий улюблений матеріал, яким є пісок.
Піскову терапію ми, звичайно, проводимо і з музикотерапією, кольоротерапією та із казкотерапією. Діти створюють казки, вони фантазують, уявляють, і на основі цього у дітей формуються психічні процеси, такі як пам'ять, мислення, уява, увага. А найулюбленішим видом роботи це дітей є малювання кольоровим піском, яке виготовляється за допомогою фарби для пасхальних яєць. Дітям роздаються спеціальні зафарбованки, які діти зафарбовують, і на основі цього в дітей формується дрібна моторика пальців рук, що є основою для формування готовності дітей до навчання в школі.
Естетичні смаки, любов до природи формують у дітей безпосередньо під час прогулянок мальовничими куточками саду, міні-парку, які розкинулись на території садочка «Теремок». Значні досягнення і на рахунку педагогічного колективу Березнівської загальноосвітньої школи номер два, яка бере початки із тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Школа має власний прапор та емблему, які використовують під час офіційних заходів, що проводять у закладі. Нині у школі здобуває освіту понад сімсот учнів, працює сімдесят дев'ять вчителів, серед яких є нагороджені знаками Василь Сухомлинський, Софія Русова, відмінник освіти. вісімнадцять мають звання вчитель-методист, чотирнадцять – старший вчитель, сорок чотири – з вищою кваліфікаційною категорією. В період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий роки педагогічні працівники здобули призові місця у районному та обласному ярмарку педагогічних ідей та інновацій у номінаціях управління школою, початкове навчання, українська мова та література, географія, основи здоров'я. З дві тисячі шостого року школа має статус тимчасового науково-дослідного колективу з розробки проблемної теми району використання інтерактивних технологій в системі формування вчителя як конкурентоспроможного фахівця в умовах модернізації освітньої галузі України. Школа також є опорним закладом з основних питань управлінської діяльності та внутрішньошкільної методичної роботи.
З вересня минулого року школа стала дійсним членом Міжнародного освітянського партнер-клубу, який є флагманом освіти в Україні. Чому так? Тому що там представлені найкращі заклади нашої держави, і нам приємно, що всі ті досягнення, які ми напрацювали за останні роки, були визнані і нас запросили туди як членів. Це дає величезний стимул для роботи всього педагогічного колективу і учнівського. Ну, прикладом може бути такий факт, що в січні цього року в рамках міжнародного співробітництва ми в складі делегації урядової яку очолював міністр закордонних справ Грищенко, брали участь в святкуванні двадцятиріччя найбільшої Європи української школи в місті Рига. І наш духовий оркестр достойно представляв шкільне музичне мистецтво нашого регіону.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року учні школи в позаурочний час розвивають та удосконалюють свої творчі здібності, відвідуючи різноманітні студії та секції Малої академії народних мистецтв і ремесел, профільного творчого об'єднання школи, основним напрямом діяльності якого є художньо-естетичний.
Головна діяльність зосередження на виконанні навчальних програм закладу. Звичайно, ми маємо дуже багато напрацювань саме в системі інноватики навчального закладу, але, як сьогодні ви бачили, одною з такої ланок, величезної ланок діяльності нашого учнівського педагогічного колективів є Мала академія народних мистецтв і ремесел, де після уроків вісімдесят п'ять відсотків наших школярів продовжують удосконалювати свої навики, до чого вони мають інтерес.
Тож таланти школярі можуть проявити у класі хорового чи вокального співу, у класі хореографії, охоче відвідують заняття і духового оркестру, гурту сопілкарів. Неабиякі таланти проявляють діти і у студіях образотворчого мистецтва «Веселкова палітра» та художньої творчості «Чарівні ручки». Під час занять у літературно-театральному відділі відбувається знайомство з новими поетичними героями. Юні актори пізнають ази театрального мистецтва. Школярі охоче поповнюють ряди творчого об'єднання «Основи української етнопедагогіки» гурту «Нащадки козацької слави».
Педагогічний колектив виокремив як один із напрямків виховної роботи школи роботу по формуванню національної свідомості школярів саме через діяльність і роботу української національної ідеї засобами козацької педагогіки. От, взагалі ідея виношувалась досить давно, підґрунтя і база в школі сформована вже протягом не одного року, особливо заслуговувала на увагу вже протягом кількох навіть п'ятирічок. В ході захисту Малої академії в нас функціонує дієвий гурт «Козачата», який зорієнтований на роботу, опрацювання творів саме такого національного спрямування, засобів козацького такого елементу козацького виховання. От, діти наші є активними учасниками гуртка «Елементи козацького двобою» і козацького гопака. От, для дітей це цікаво.
Значний вплив на виховання особистості мають і шкільний краєзнавчий музей, Рада учнівського самоврядування, дитячо-юнацьке об'єднання «Краяни». Вагомими здобутками, певним досвідом охоче можуть поділитись вихованці та тренери Березнівської дитячо-юнацької спортивної школи, де готують спортивний резерв для збірної команди області. Нині у школі тисяча двісті дітей поліпшують здоров'я, вдосконалюють свою фізичну форму, опановуючи такі види спорту, як баскетбол, бокс, волейбол, веслування на байдарках і каное, легка атлетика, плавання, футбол.
Спорт – це є в першу чергу розвиток фізичних якостей, рухових дій, які виконує спортсмен. Да, спортивна школа наша – це, скажімо, це вже якраз відбір дітей, обдарованих дітей, от, і направлення їх у той чи інший вид спорту для того, щоб показати певні результати. Звертаємо увагу на передовий досвід якраз тренерів України, от, заслужених тренерів України. Це і в нас є ем, певні традиції, певні тренери вже заслужені, які дійсно е, працюють і виховали не одну плеяду спортсменів, навіть високого рівня і гатунку, тобто і збірники України. Це, звісно, у нас і збірники навіть Європи.
Серед вихованців школи є неодноразові переможці багатьох районних, обласних змагань, призери всеукраїнських. Спільно із тренерами упродовж тривалого часу вони працюють на якісний результат.
Для покращення навчально-тренувального процесу, звісно, проводяться тренерські ради обов'язково, які з кожних видів, де обговорюються всі питання, проблемні питання, якраз фізичні, технічні підготовка учнів. Тобто працюємо на протязі року тільки для того, щоб покращити свої результати. Ми приймаємо участь в обласних дитячих лігах. Є у нас збірники області, дітки, які в складі команд Рівного виступають на всеукраїнських змаганнях, міжнародних змаганнях.
Віднедавна у шістнадцяти селах району відкрито філії дитячо-юнацької спортивної школи, де працюють двадцять шість тренерів-викладачів за сумісництвом. Тепер дітки на місцях можуть опановувати певний вид спорту і проявляти свої фізичні резерви. Покращенню роботи сприяє тісна співпраця, обмін досвідом із спортивними школами Білорусі та Польщі.